Піднімайте бровки, розслабляйте. Дивіться, лоб маленький, м'язи міцні, вони впадуть. Тому я зроблю 5 ін'єкцій високо в один ряд. Ще піднімайте, розслабляйте. Вдох. Раз. Два. О, бачили? Що ви бачили?
Судинка.
А?
В судинку попали.
А що, більше нічого не бачили?
Як ігла вискочила, чи що?
Ну, це ж судину. А це до питання, чи можливо попасть в судину. Вверх і вниз. Тобто то венка, скоріш за все, була. І папули нема, що ви не бачите, чи що?
То в кров препарації?
Конечно.
Що тоді?
Ще треба ввести.